Доброго дня, шановні колеги. Вибрали 5 поширеніших запитань про гідроізоляцію, які ви нам задаєте. І у цьому відео хочу дати відповідь на ці запитання. Перше запитання. Який тип гідроізоляції вибрати? Зараз на ринку багато різних матеріалів. Полімер-цементні, поліуретанові, акрилові, бітумні. Зараз з'явилася полімочовина холодного та гарячого нанесення. Який матеріал треба вибрати замовнику чи будівельнику на конкретному об'єкті? Так, дійсно, матеріалів багато, і починати роздуми потрібно з такого питання, а яку технологію ми плануємо виконувати, який об'єкт і з якою технологією. Це гідроізоляція пласкої покрівлі, чи це гідроізоляція балкону та тераси, це гідроізоляція фундаменту чи підвалу. Якщо це гідроізоляція підвалу, це гідроізоляція підвалу ззовні чи зсередини. Після того, як ми прояснили відповідь на це питання, от тоді вже можна підбирати необхідні матеріали. Якщо ми кажемо про пласку покрівлю, то це зараз найбільш поширені це поліуретанові чи полімочовина. Ці матеріали досить добре працюють при постійному ультрафіолеті. Вони досить еластичні, щоб тримати якісь можливі тріщини, які можуть з'явитися на покрівлі. Тому ми рекомендуємо їх. Якщо це балкон чи тераса, то це може бути акрилові чи поліуретанові матеріали. Але тут потрібно вирішити, що яка подальша обробка планується, оздоблення, яке подальше декоративне оздоблення планується. Якщо, ну і, на мій погляд, ну як мінімум два шляхи. Ми можемо зробити гідроізоляцію і покласти плитку, чи ми можемо зробити гідроізоляцію, задекорувати її і так і залишити.
Тобто гідроізоляція в даному випадку вже виконує дві функції. І гідроізоляція, захист від вологи, і декоративна функція. У такому випадку, на мій погляд, поліуретанові гідроізоляції найбільш підходять для цього. Вони можуть бути різних кольорів, їх можна задекорувати чипсами і придати ну, досить цікавий зовнішній вигляд. Спускаємося нижче. Якщо ми уходимо під ґрунт і робимо гідроізоляцію підвалу, то нам треба для себе прояснити, ми робимо гідроізоляцію ззовні чи зсередині. Якщо ззовні, то це більш для цього підходять бітумні мастики, чи поліуретан бітумні, чи полімер бітумні. Тому що вони, по-перше, мають добру адгезію, по-друге, досить еластичні і опять-таки тримають тріщини, які, можливо, в фундаменті з'являться. А по-третє, вони дуже добре працюють при той хімії, скажімо так, при тих солях, які є у ґрунтових водах. Але і тут дуже важливе питання, яке досить часто збиває з пантелику багатьох. Якщо ми кажемо про бітумні, полімер бітумні гідроізоляції ззовні, ні у якому випадку ми не можемо їх використовувати зсередини. Це дуже важливо, тому що вони ніякі з цих мастик не тримає негативний тиск води. Тільки вони працюють на позитивний тиск, коли вода їх питається придавити. А коли вода їх питається відірвати, вони надуються пузирем і почнуть відходити. Якщо ми кажемо про гідроізоляцію підвалу всередині, то запам'ятайте, це тільки полімер-цементні матеріали. Отака відповідь на перше запитання. Переходимо до відповіді на друге запитання. Чи потрібно армувати гідроізоляцію і як це зробити?
Деякі матеріали і при деяких технологіях потрібно армувати, при деяких можна не армувати. Це по-перше. По-друге, армувати можна спеціальною армуючою тканиною, котра укладується між двома шарами гідроізоляції у перший шар, який ще сирий. От ми закатали перший шар, у нього зразу укладуємо і починаємо закатувати армуючу ткань. А потім на другий день закриваємо другим шаром. І тут дуже важливо, дуже важливо, щоб уся армуюча ткань була пропитана, просочена першим шаром гідроізоляції. Щоб не було такого, що вона лягла на перший шар, ми її не прокатали, не вдавили, не просочили, і вона осталась суха. Це важливе питання. Далі існують спеціальні ленти, які проклеюються на стику стіна-пол, стіна-стіна. Є спеціальні з цієї ленти вже готові кутові елементи, які ті теж вклеюються у гідроізоляцію. І таким чином, ну, підсилюють ці місця. Примикання стіна-пол, вугли, кути і таке інше. Але тут, на мій погляд і на мою думку, треба бути дуже, дуже обережним. Я вважаю, що треба спершу зробити якісну викружку, це таке скругління вуглу, кута, і зробити гідроізоляцію, мастичну гідроізоляцію на пол, на стіну, на цю викружку, щоб, по-перше, якісно працювала ця гідроізоляція. А якщо ми хочемо додатково посилити це місце, я би сказав так, що я би робив це як другий вид гідроізоляції. Отака моя відповідь. І ще тут треба, якщо ми кажемо про, повертаємося до армуючої ткані, тут є ще один момент, що треба бути дуже обережним. Якщо під цією тканиною в нас є якісь ями, то потрібно досить ретельно укласти цю ткань у цю яму, щоб не сталося так, що ця ткань зависне на цій ямці. Другий шар гідроізоляції ми покладемо на неї, на цю тканину. Він не зчепиться з першим шаром, і ми там зробимо пузир, який потім, ну, нічого хорошого нам, нічого гарного нам не принесе. Так, переходимо к відповіді на третє запитання. Як правильно підготувати поверхню перед гідроізоляцією? Це дуже-дуже важливе запитання. В мене є даже своя формула на цей рахунок, що я кажу, що в гідроізоляції, в якісній гідроізоляції 50% успіху – це якісна підготовка поверхні, 25% це якісний матеріал, подобраний, якісно подобраний, і 25% це якісне нанесення гідроізоляційного матеріалу. І я запрошую вас вдуматися у цю формулу. 50% це якість підготовки поверхні. Що з цього витікає? З цього витікає такі факти. Якщо ви виберете, ну, самий найкращий в світі гідроізоляційний матеріал, але не зробите якісну підготовку, ніякого успіху нас не чекає. І навпаки, якщо ми зробимо якісну підготовку, то ми можемо, ну, образно кажучи, замішати цементний розчин, кистю макловіцей пройти поверхню цементним розчином, і на деякий час нам цього вистачить. Ну, а вже ж я не кажу, що так треба робити, це для прикладу. Тому якісна підготовка – це дуже важливо. Як правильно підготувати? Ну, по-перше, поверхня повинна бути прочною, без тріщин. Це по-перше. Якщо ми наносимо гідроізоляцію на слабку стяжку, а таке часто трапляється, то вона може просто відійти від цієї стяжки.
Тому поверхня потрібна бути прочною. Далі, є таке правило, що гідроізоляція не любить острих кутів. Тому усі кути, усі кутові елементи потрібно скруглити. Якщо це зовнішній кут, його треба зняти фаску болгаркою. Якщо це внутрішній кут, треба нанести ремонтним розчином скругління, ну, так би мовити, викружку. Ну і ще одне правило, що гідроізоляцію не можна накладувати на якісь тріщини, ямки, вибоїни, раковини. Тому що з навчального класу з математики, з арифметики ми знаємо, що будь-яке число помножене на 0 дасть 0. Тому це правило працює і тут. Якщо ми гідроізоляцію нанесемо на отвор, на дирку, то нічого, окрім нуля, окрім дирки, ми не будемо мати. Тому усі раковини, усі тріщини ми повинні зачеканити, і пусті шви у цегляній кладки у тому числі, ми повинні зачеканити перед тим, як наносити гідроізоляцію. Отака відповідь на третє запитання. Переходимо к четвертому запитанню. Скільки шарів гідроізоляції потрібно нанести і як довго вони висихають? Ну, зазвичай гідроізоляція складається з двох основних шарів. Перший шар ми наносимо сьогодні, і другий шар ми, як правило, наносимо на наступний день. Ну, а далі є модифікації. Деякі гідроізоляції потребують ґрунтовки перед нанесенням двох шарів, деякі гідроізоляції не потребують. Деякі гідроізоляції потребують після ґрунтовки ще адгезійного шару, а потім вже два основних шара. Деякі гідроізоляції, якщо ми, наприклад, кажемо про поліуретанову гідроізоляцію і плануємо на неї класти плитку, ці гідроізоляції потребують у такому випадку, щоб ми нанесли після двох основних шарів, нанесли третій, ще через добу нанесли третій шар гідроізоляції і його просипали кварцевим піском. Для того, щоб в подальшому клей для плитки добре зчепився з цією гідроізоляцією. Якщо ми кажемо про акрилову гідроізоляцію, наприклад, у гідроізоляції санвузла, то нам не потрібно просипати кварцевим піском, клей для плитки добре зчеплюється з акриловою гідроізоляцією. Як довго висихають? Ну, на кожну гідроізоляцію у технічній карті є свої цифри. Коли можна по цій гідроізоляції ходити, коли дозволяється контакт з водою, з дощовою водою, наприклад, і коли на цю гідроізоляцію можна класти плитку. Ну і треба перед використанням кожної гідроізоляції цю техкарту ретельно вивчити. Переходимо далі. Пункт 5. Який гарантійний строк експлуатації можна очікувати? Дуже цікаве питання. Я залюбки дам відповідь на це питання, тому що в мене, як у професіонала і як у експерта, є своє ставлення до цього. А вже ж, у кожній техкарті на кожну гідроізоляцію є свої гарантійні терміни. Вони обумовлені тим, які фактори впливають на цю гідроізоляцію. Ну, наприклад, поліуретанова гідроізоляція, яку ми нанесли на пласку покрівлю, потрібно стояти на неї гарантійний термін 15 років. Вона потрібна 15 років нам служити і тримати ультрафіолет, дощ, мороз, воду і таке інше. Дуже часто мене питають про роботу, коли ми виконуємо роботу. Мене питають, яку гарантію ви даєте на виконання робіт. І ось тут мій підхід до цього такий, що гідроізоляцію потрібно робити так, щоб ну, саме її вам не приходилося переробляти через те, що закінчився її гарантійний термін. Через інші якісь умови, так, вам набридла плитка у санвузлі, і ви вирішили перекласти плитку, зробити реконструкцію санвузла. От тоді ви збиваєте плитку і відновлюєте гідроізоляцію. Но не раніше. Якщо ви зробили гідроізоляцію, якщо ми вам, наприклад, або будівельники, які являються нашими клієнтами, поважними клієнтами і беруть у нас гідроізоляцію, якщо зробили гідроізоляцію підвалу ззовні, з урахуванням усіх технологій, то, на мій погляд, такий подвал, така будівля повинна, ну, стояти стільки, скільки і гідроізоляція повинна працювати стільки, скільки працює сама будівля. Якщо усе зробити як слід. От така моя відповідь на п'яте запитання. Тобто гідроізоляція повинна працювати стільки, скільки працює сама конструкція, якщо гідроізоляція виконана як слід. Наприкінці, що хочу сказати, що я досить стисло, досить швидко відповів на ці питання. По кожному з них можна зняти окремий вебінар чи окреме відео. Пересічному громадянину, я розумію, що досить складно буде з цим усім розібратися з першого разу. Саме тому ми працюємо, саме тому ми виконуємо такі послуги, як розробка технології, продаж необхідних матеріалів і виконання робіт з гідроізоляції, якщо вам це потрібно. Якщо ви будівельник, ми залюбки продамо вам гідроізоляційний матеріал і організуємо шеф-монтаж на об'єкті. І в нас існує системне навчання як нашого колективу, наших продавців і наших спеціалістів, як і наших клієнтів. Це семінари, вебінари, конференції. Ми приділяємо досить багато уваги навчанню, глибокому, ну, поглибленню, глибокому вивченню всіх технологій. Ми вже 25 років працюємо у цій ніші і дуже багато зробили, дуже багато об'єктів зробили. Тому наші експерти, наші спеціалісти, на мій погляд, ну, вже добре на цьому розуміються і мають статус експерта, можуть називатися експертами. Тому за кожним з цих запитань і за будь-якими іншими ви можете звертатися до нас, і ми залюбки дамо вам відповідь і розробимо технологію гідроізоляції саме під ваш конкретний об'єкт. Дякую за вашу увагу.